Друзі, всім добрий ранок. Традиційно ранок починається не з кави або, як кажуть, хто рано встає, той в обіди вже втомився трохи. <coughs> Їдемо на сою, зараз внос-, будемо вносити цей новий продукт Agrosol. Ну, що каністру я вже позаправляв. Також випробуємо його на сої, тому що він йде на більшість культур. Знову працюю зранку, відповідно до рекомендацій. Та і погода нормальна, тобто температура, температура низька, десь зараз вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. І, ну, і вологість відносно десь шістдесят відсотків. <coughs> То будемо зараз працювати. Вже до, все до розмішуюча, преміксер, преміксер працює. Змішує наш розчин, ось такий розчин виходить. І будемо гнати на поле нам туди. Тобто їхати недалеко, бочка вже майже повна. Так, вносимо Agrosol. Ось така соя. Трошки є на сої фітотокс після грамініциду, але зараз внесемо Agrosol, і я думаю, що вона досить швидко має стабілізуватися картина і має відновити нормальну вегетацію. Він трошки її збадьорить, тому що там є фітогормони, мікроелементи і куча всього різного. Ми будемо дивитися, як воно працює. Просто якраз коли є якийсь стресовий фактор, потім гарно видно дію препаратів, наскільки вони чітко працюють. Тому будемо спостерігати, яка буде картина в подальшому. Зараз, в принципі, непогана соя, де-не-де починає з'являтись перша квіточка. Але ще до повного цвітіння, до початку цвітіння є час. Ще Тут у нашої сої є чотири-п'ять днів до, до масового початку цвітіння першої квітки. Якщо воно почнеться масово, значить можна розраховувати на нормальні показники по урожайності. Ну і далі ж все залежить від того, як ми будемо працювати. І не тільки від того, як будемо працювати, а й від того, які далі будуть погодні умови. Тому надіємося на краще. Зробив контроль. Контролі лишаю нормальні по декілька гектарів, щоб можна було адекватно оцінити обстановку, а не там на проход чи на півпрохода техніки і все. Так, заїжджаємо у наступну загонку. Включили джі пі ес, все, обороти виставив, все працює. Тут ось в мене контроль є. Ну, не контроль, а роздільна смуга. Випробовуємо два різних, випробовуємо два різних протруйники. Інокуляція однакова, а, а протруйники різні. Ну і будемо дивитися по результату, що покаже. В принципі, трошечки відмінність є, але зараз її дуже погано помітно. Але чуть-чуть є відмінність. Ну, далі, далі покажу, яка буде різниця і чи буде вона взагалі. Вітру немає. По програмці показує два метри за секунду. У нас форсунки йде, інжекторні, тому до п'яти метрів за секунду легесенько справляються, тому із цією нормою виливу все, капля лягає гарно на листочок.
Тиск виставляємо відповідно рекомендацій. Ну як тиск виставляємо? Тиск виставляє комп'ютер сам. Відповідно від швидкості, від норми вилову, він сам регулює, який йому ставити тиск. Але е, звірявся з табличкою Лехлер, то в принципі воно все співпадає. Якщо форсунки нові, там їм не десять років, нормальні, ну, нормальні отвіри, ніде, скажімо, нема розбіжності по вилову на кожній форсунці, то тиск співпадає. Зараз покажу, як виглядає соя. Який в неї трошки є такий фітотокс. Ось така загальна картина. І ось, ось такі є п'ятнишки на сої. Хоча, скажімо так, вносив на цьому полі давав не максимальну норму. Вносили агіл, давали нуль цілих дев'ять десятих літра. І такий фітотокс. І на другому полі вносив один і два літри, бо там є переросші злаки, були більше їх, там пирій. Там давав максимальну норму. Фітотокс такий самий. Тобто, що при меншій, що при більшій нормі гасить нормально. Ну, але зараз, зараз несемо цей агросол. Думаю, що її стан покращиться. Якби ще пройшли дощики, які передають, то взагалі було б супер. Да, в нас пройшов двадцять п'ять міліметрів опадів, але в травні не було дощу. Е, а по-нормальному мало би бути десь в районі шістдесяти міліметрів опадів за місяць. У червні один дощ, ну на цих полях це двадцять п'ять міліметрів, а має бути в межах теж шістдесят-сімдесят міліметрів. Тому, тому нам треба дощ. Картина плюс-мінус, але волога вона дуже-дуже необхідна.
Починає з'являтися квіточка. Уже ось перші квіточки почали. День ще позавчора не було. Так що якраз по, по бі бі сі ейч, по всіх рекомендаціях, тому перше це внесення проходить, проходить по плану. І плюс дається мікроелементи, ну в препараті є там фітогормони, і мікроелементи, і бор, все що хочеш. Тому будемо спостерігати, яка буде його ефективність. Так що ось такі справи, друзі. Далі ще багато заплановано всяких тих обробок. Ну, їх не так багато, але вони мають бути корисні. Друге внесення агросолу будемо проводити рівно через два тижні після е, першого внесення. Така рекомендація. Тому спостерігаємо і підписуємося. Все буде Україна!